Друзі, вітаю! Зараз іду в магазин і купити плівку. Чоловік хоче грубу стару нашу у хаті обдерти та й обмазати знову, бо вона вже старенька, їй майже вже 28 років. І вона погано вже гріє. І зараз оце я йду купити плівку, понакриваємо у кімнаті там, що у нас таке є, щоб, ну, пил буде, бо це треба буде обдирати, чоловік буде обдирати. Хоче обдерти цю грубу і знов мазати, ну, щоб вона маска плотненько. Ми ще не знаємо, чим ми будемо обмазувати. Я вам покажу, як чоловік буде робити. Він на камеру у нас, ну, не хоче показуватися. Та я теж не дуже така. Ми скромні, <laughs> скажу так. І я покажу вам процес роботи, яку ми будемо роботу робити. І буду показувати вам на відео. Це зараз іду купити. У нас є, продається різна плівка, вона є і біла така, і чорна. Ну, я, мабуть, куплю чорну, вона дешевше. І потім можна буде її використати десь на городі, понакривати рослинки, ну, на грядку, використати її ще декілька разів. Ось так. А біла вона так, для чогось такого. А на город, мабуть, ні, бо, ну, і бур'ян буде рости, і таке, знаєте, ось. І ось зараз я йду. Сьогодні у нас сонечко. Така вже спека починається трохи вже.
Ось таке діло. Такий настрій у нас добрий. Грубу зробимо, щоб гріла взимку краще, бо вона вже не так гріє. Там, де піч топиться, там ще так тепло у другій кімнаті, а там, де сама груба, вона вже погано гріє і не будемо її переробляти, будемо щось робити, буду вам показувати і розказувати. Ось такі справи. І щиро дякуємо вам за підписку, що підписуєтесь і підтримуєте наш канал. Велике дякуємо. І вподобайки відео. Далі буде, друзі. Ще трохи залишилося до магазину. Ще дойду та й буду цей. Куплю та й покажу вам. Я купувала останній раз, у мене відео є, ми там диньки накривали. І вона така плотненька, така, ну, є така щільність трохи тоньша, а є трохи товще, я так розумію, бо у нас є там кусочок, та трохи тоньше. В магазині трохи така плотніше. От я куплю вам і покажу. Друзі, купила плівку, купила сіру, бо чорну вже розібрали. Ну, і зараз сіра була. Я купила сіру, бо треба понакривати дуже швидко. Ну, щоб почати вже обдирати грубу та й робити їй таке. І я потім її на город її кудись. Вона не прозора така, сіра, я вам покажу. А теж десь ми її щось накриємо, щось прикриємо та й будемо використовувати. Так, зараз прийду додому, покажу вам, яку я взяла. Хочу вам сказати, що щільність у цієї плівки така ж сама. І я думаю, що вона так, ну, не буде теж бур'ян там, якщо накриємо потім на городі десь щось, та й воно не буде так рости. Та і вологу буде утримувати на грядці біля рослинок. А будемо щось робити.
Ось так. Квіточки у нас тут такі гарні ростуть. Це я зараз хочу перейти на другу, на той бік. Буду вимикати відео, тут машини. Це вчора трохи на городі там возилися з чоловіком. Чоловік побризгав помідори наші. І вже було пізно, а баклажани, перці не встигли. І будемо сьогодні обробляти від клопа цього зеленого. Зараз я швидко-швидко перебіжу. І цей, я вам показувала зелений клоп цей і чорні такі букашки-мурашки на помідорах. Висмоктують їх. Та й обробили вчора. А сьогодні будемо бачити, як вони будуть далі. Гусениці повиздихали. Побачимо, як клопи ці. Ось так. Ну, думаємо, що все буде добре. Бо сьогодні вранці пішла на грядку подивитися, ну, пішли з чоловіком подивитися, є вони там чи немає їх. Вони такі вже, знаєте, якісь наче паралізовані були. А там, де баклажани не обробляли, ми вчора, я пішла, дивлюся, що букашки ці такі бігучі, не можна його, ту букашку зловити. А тут, де обробляли, бризгали, та й вони вже сидять такі якісь чумні наче. Видно, вже препарат працює і вони вже нема у них такої скорості, як, ну, до того, як ми обробили томати. Ну, покажемо вам, який у нас буде, що у нас вийде. Буде відео, я буду вам показувати. Покажу. Бо нам самим цікаво, як воно. Бачили, що тля повиздихувала і гусениці повиздихували. Ну, як клопи будуть. Дуже задоволена я цим препаратом. Будемо бачити і покажемо вам. А ще трохи залишилося. І зараз я вже прийду. Тут переулок, та я вже буду вдома. Чоловік чекає, поки плівку принесу, та й буде обдирати грубу. Здравствуй. Одноклассника своего зустріла.
Скільки років пройшло, школу закінчили, здороваємося. Ось так. Ще трохи залишилося тут. Я хочу вам сказати, що вже робиться так спекотно. І робити щось у хаті, так на городі, в спеку нічого не зробиш. Сьогодні пішла полити трохи полуничку, а встигла тільки, треба підніматися дуже, дуже, дуже рано, щоб встигнути полити до того, як сонечко піднімається. Спека починається вже і нічого не можна. Таке. І встигла полити трохи там полуничку, половина ще залишилася. Ввечері будемо поливати. І далі буду показувати вам, що я буду робити з нею. Буду показувати вам. Ось так. Ось трохи вже я вже вдома. Все, прийшла. Ось таку, друзі, сіру взяла. Вона така плотна. Та й понакриваємо зараз, щоб пил не садилося. Далі покажу вам чоловік, як будемо ремонтувати трохи. Я не знаю, чим я зможу йому допомогти чоловіку, а сам буде там робити ремонт. Щиро дякуємо вам за підтримку нашого каналу і залишайтесь на нашому каналі. Хто не підписався, ще обов'язково підписуйтесь, дуже потрібна ваша допомога. І вподобайки відео, коментуйте. Дуже було приємно з вами трохи побути. Пройшлася по городу та й з вами побалакала. Ось так. Здоров'я міцного, міцного миру. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.